Я бачу в обличчя цих майстрів-карате. Вони просто з відкритими ртами це дивилися. Два оберти в повітрі навколо себе і підряд. Спіджатиме іноді Спіджати. ногами. Це велика наука і мінімум 15 літ треба виховувати. В нас не солдати, в нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто Ходити вас зроблять через півчаса шашлики. Українське кунг-фу лицарське мистецтво козаків. Це жити далі. І сьогодні ми говоримо про гопак, як наша древня бойова традиція допомагає перемагати зараз, хто і чому намагався його відібрати, та як опанувати це мистецтво. Український танець гопак це найвідоміший в світі. Танець. Я вважаю, що це квінтесенція всієї української хореографічної культури. Його танцює весь світ. І ще у 1937 році хореограф Павло Вірський перетворив гопак на танець, який ви всі точно бачили. Міняючи вже яке покоління, але текст, який поставив Вірський, ми зберігаємо сен, міжен зберігаємо. Ми побували семидесяти міський країнах. світу і багатьох по 20-30 разів. Ми закінчуємо програму, як всі колективи опаку, тому що це найцікавіший практично номер ну, віртуозна техніка, висока культура виконавська, акторська майстерність, пластика, музика, костюм. І тому ми дивуємо світ. І в нас, я не пам'ятаю, щоб хоч одне місце пусте було. Навіть зараз він на концертах колективу. Буває, І Елізавіта Друга двічі я з нею по півтора години мав бесіду. І королева Дані, і Жак Шарак, коли він був президентом Франції. І на кубі тричі Фідель Кастро. Утім, відомий кожному в Україні народний танець набагато більше, ніж просто розвага. Колись опаксиму виконавець роти на обов'язковому зщині, де хто пише фолт. Він виник від слова гоп, гопак, танцювати, стрипати, топочити. І все це зв'язано практично з стрибками. Хто спритніший, хто вище стрибних. Деякі вчені кажуть, що танець цей відбувся ще за язичество. Остухи танцювали. Подоба гопака, вона була і у Скіфів між Миколаївською і Кіровоградською областю. Там є така ну навіть табличка Сакральне місце Скіфії. Там робили оці всі танки, ну, крутіння скіфські. Ти крутишся на ну, навколо себе, весь світ навколо тебе змазується, і ти починаєш збирати енергію і ну, заходити в інший стан свідомості. Іноді перед битвою виходили. І танцювали, щоб показати силу українських воїнів. Щоб танцювати гопак потрібна витримка, сила, спритність та віртуозна синхронізація рухів усе те, що робить воїна непереможним у бою. І сьогодні традиції бойового гопака. Активно відроджується бойовий гопак. Відродився його. Відродив понад 30 років тому е, Володимир Пилат. Він займався е, вивченням, досліджував цю тему і у істориків, і навіть у танцюристів. Так Хореографів з ансамблем Вірським він працював, їздив експедиціями. От. а потім це все почав вкомплектовувати вже в систему. Була створена центральна школа бойового пака також є міжнародна школа. Існує по регіонам України різні школи. В Україні ми якось рахували це в середньому десь близько 10 тисяч людей. Як і східні бойові мистецтва гопак розвиває людину і фізично, і ментально. У Нас займаються як хлопці, так і дівчата Техніка звертається увага на фізичну підготовку, на можливо психологічну підготовку. На витривалість, на дихання, зокрема, ми можемо бігати і співати водночас. Навіть коли депоплан, французький дослідник, приїжджав на січ, хотів побачити, чому козаки такі вправні воїни. Півтисячоліття тому козаки вважалися кращою піхотою Європи. Так і депоплан дивиться, каже, вони співають і танцюють. А таким чином вони просто тренувалися. Про те, щоб опанувати гопак, треба докласти надлюдських зусиль. Навчитися гупаку просто так неможливо. От я можу сказати, як людина, яка цим займалась багато років, я ну, скажу, що це не просто так, що ти можеш за рік, за два, за три це оволодіти. І тому вчили з дитинства. Це велика наука, і якщо йдеться про виховання артистів, то мінімум 15 літ треба виховувати. Я вів тут. Спеціально пороки техніки. Після уроку класичного танцю перерва 10-15 хвилин і продовжуємо техніку. Повторюємо по 10-20-30 разів. Треба й добитися, я не набридаю мені ніколи. Навіть свої вже 83 роки, якщо кожен божий день в репетиційній залі, Кожне рано. Kristus, sol, prsi, hoče vedo pravedne oblike življenja. Jaz falatično odnosim se do svoje enobote. Razumeti? Найважче в нашій роботі танцювати легко навіть тоді, коли тобі насправді дуже складно. Коли ми тільки приходимо навчатися, ми по суті вчимо основоположні рухи, які далі нам дозволять танцювати гопак. Микита в нас в принципі робить дуже складну техніку, і дуже мало людей в Україні і в світі в принципі вміють робити щось таке. Це подвійні дури кожного дня. Так, коли приходжу на роботу, я на неї працюю два оберти в повітрі навколо себе і підряд. Спіджатиме її надліногами. Чітко я вистрілу і два оберти в повітрі роблю. і замах на наступний подвій. Скільки в тебе таких повторювань іде за фразу? Велика фраза за подвійник. Вірський взяв і зробив з гупака шедевр в світі. Немає жодного танка такого з такими розкритими рухами, взагалі унікального, який би показував наш дух український. Я приймав участь в організації чемпіоната карате Європи у Києві. І уявіть собі, ну, туди приїхали найкращі майстри карате. І ми вирішили в обід, в перерву, туди поставити ансамбль Вірського. І я бачив обличчя цих майстрів карате. Вони просто з відкритими ртами це дивились. Ті е стрибки. Та сила і ті можливості, які робили ці хлопці, вони перевершували в десятки разів те, що відбувалося під час чемпіонату. Потужна енергетика українського танцю лякала ворога. Тому і в Російській імперії, і в СРСР гопак намагались викоренити. Коли росіяни побачили цей танок, вони це пробували якось собі забрати. Так з'явився танок Яблочка. Казали, що це російська історія. То вони думали, що гапак вмре, а яблучка залишиться. І до речі, кубанський казачий хор спочатку в них теж був гапак, потім це прикрили, і їм дали балалайки такі великі, щоб вони українські пісні на балалайках, і з них там знущались. Потім була ціла тема, що це сільська культура. І висміювання о цього образу українця вишиванки, в шароварах, і до речі. А в радянському Союзі оцей цей образ зробили більш гротескним. і навіть понад 30 років тому перед розпадом Союзу влада втручалася у розвиток бойового гопака в Україні. Це було у Львові, і можливо, по розповідям Володимира Степановича Пилата приходили. Працівники КГБ і казали йому: ну ви там якось менш націоналістично робіть це, менше якось проукраїнські, е, тихіше говоріть слава Україні або взагалі не говоріть. І коли я дітям зараз це розказую, то діти сміються, вони цього не розуміють. Попри гоніння та репресії, гопак не зник і продовжує підкорювати світ у 1981 році. Нинішній король Великобританії станцював гопак з українським ансамблем Говерла. Десять років тому українці підкорили австралійське шоу талантів саме завдяки гопаку. А в 2015 році українці разом з польськими друзями у перемишлі встановили світовий рекорд з виконання гопака у 2008 році. Українка Ганна Бессонова, абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики 2007 року, виконала гопак на Олімпіаді. Гопак у небі на висоті 4,5 тисячі метрів станцювали парашутисти до дня незалежності у 2021 році на Дніпропетровщині. У той час на землі синхронно станцювали гопак-танцюристи запорізького колективу Вихиляс. А сьогодні його танцюють на бойових позиціях. За сходиться земля воїнів родить. Хай сміливий смерть обходить. гуляй Уряді поле. А чи танцювали ви коли-небудь гопак? Напишіть у коментарях і ставте вподобайку. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.